Перевіряємо найстійкіший крем протягом дня. Його нереально стереть. В мене ось такі відтінки, і я оберу найсвітліший, 15-й. Перед нанесенням ви маєте обов'язково струсити тональний засіб. Свотчі 15, 20, 40, 130. Цей тон важливо наносити вірно. Якщо ви нанесете багато і будете чекати, він зафіксується і ви нічого не зможете з цим зробити. Тому я наношу потрошки і одразу спонжем його розтираю. На цій стороні я наношу продукт ось так аплікатором і одразу розтушовую, бо так більшість показує. А на іншій стороні ми візьмемо, нанесемо на палітру і розтушуємо, подивимось, як буде виглядати, з якої сторони краще. Можливо, і так, і так вірно. Ну, лягає він просто неймовірно, подивіться. Цю частину, як я обіцяла, ми будемо використовувати через палітру. Гарно промокуємо. Тут наносимо один біля одного. Обов'язково один біля одного, тому що такі тональні засоби ні в якому разі не треба наносити ось так. Вони швидко фіксуються. Мені здається, він також наноситься так дуже шикарно. Зараз я подивлюсь. Вау! Мені так більше подобається. Дивіться, тут більш рівномірне покриття. Тому я вам раджу наносити спершу на палітру, потім на спонжик і рівномірно наносити потім на обличчя. Прикриває тон. Вау! Він не важкий, легкий, дуже круто все перекриває. Вау! Подивіться! Боже мой! Мені подобається покриття і буду його тестувати. Піду по своїм справам і ввечері вам покажу, як він виглядає. Подивись на цей тон. Я в шоці. Просто. Я після такого важкого тренування, а він, ну, взагалі ідеально. Я в ахуї. Дівчата, мій шок в шоці, тому що на годиннику майже 8:30, я в 9:40 ранку нанесла цей тональний засіб, була на пекельному тренуванні, займалася своїми справами, мила посуду декілька разів. Дивіться, він навіть з руки не змився. Лореаль, скажіть мені, будь ласка, що це за фантастика? Однозначно, це зараз мій улюблений тональний засіб. Подивіться, як він на шкірі виглядає. Подивіться, це просто. Дівчата, пробуйте, купляйте, раджу однозначно. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь. Всім па-па!